Марія Горбач. Прощення. Якось перебираючи папери, я випадково натрапила на один вірш, в якому розповідається про батька, що, мов злодій, ішов, не озираючись, із валізою від своєї родини. А маленька донечка, ще не розуміючи татової зради, махала ручкою йому вслід. Хто його автор, не знаю. Але перед очима виникли спогади з дитинства. Дядько Іван і тітка Марія були батьками моєї подружки Галини. Жили, як і всі в селі на той час, тримали худобу, птицю. А ще в них був мотоцикл з коляскою, і дядько Іван часто катав нас на ньому. Для нас, дітей, це була неймовірна радість. Та раптом дядько кудись подівся, а разом з ним і мотоцикл. Ми продовжували бігати гратись до Галинки і не могли зрозуміти, чому її мама, голублячи доньку, часто плакала. Того дня пройшов теплий дощ. Ми гралися у дворі, з піску робили пасочки. «Манько, Манько!» – прибігла до Галинчиної мами захекана сусідка Олена. «Іван приїхав!» Жінка вхопила на руки дитину, пригорнула до грудей і вибігла на вулицю. Вибігли й ми, дітвора, за нею. Справді, вулицею ішов дядько Іван. Поруч, тримаючи його під руку, йшла чужа жінка. Вона була вродлива, вдягнена по-міському, у вузьку спідницю і туфлі на підборах, а ще мала на голові кучері і нафарбовані губи. Так у селі ніхто не вдягався. Іване, одумайся, пожалій дитину. Мала Галинка вирвалася з маминих рук. Тату, таточку, кинулась до батька. Той пройшов повз, навіть не глянувши на неї, а та чужа жінка обернулася, підняла ногу, показуючи на підбори. «Ты не стоишь моей подметки, деревня!» Плакала тітка, плакала наша Галинка, розмазуючи кулачком сльози. Витирала очі сусідка, плакали і ми. Нашим дитячим голівкам було не зрозуміти, чому цей завжди привітний чоловік відвернувся від своєї доньки. Йшли роки. Мала Галинка виросла у ставну дівчину з русою косою. Закінчила середню школу, культпросвітнє училище, інститут культури. Працювала директором будинку культури до виходу на пенсію. Має люблячого чоловіка, що розуміє її з півслова. Виховали двоє діток, сина й дочку. Тітка Марія більше заміж не виходила, жила для доньки і все життя любила свого Івана, свою любов і вірність забрала в позаземний світ.
А як же склалось життя дядька Івана? Подейкували, що недовго прожив він з другою дружиною. Швидко набриднув їй, і вона його кинула. Навіщо їй мужлан? Потім одружувався ще і ще. Від одного зі шлюбів мав сина Сашу, і тепер вони спілкуються. Коли померла остання дружина, дядько Іван лишився на старості сам. Ось тоді він і згадав Марію. Приїхав у село, та було пізно, лежала вона, умиротворено склавши руки. Упав перед нею на коліна. Прости мене, прости, прости мене і ти, моя доню, коли можеш. Бог простить. Встаньте, тату, я не маю на вас зла. Тепер ми обоє сироти. Добросердна Галинка простила свого старенького батька.